Весна в розмаї, двадцять шосте квітня, тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв.
Дзвінок пожежні, швидко мчать машини, четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо, беззупинно у пекло йшли, забувши біль і страх.
Вогнений стовп у небі, гриб кривавий, смертельні хмари сколихнули світ. Вкриває дим будинки, сквери, трави, біда навколо, то горить графіт.
Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля міста. Уран і стронцій, ізотопи незримі, посіють на усій планеті жах.
Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять, водневий вибух може бути швидко. У Прип'яті прикинулись не сплять.
Прийшли на допомогу всі охоче, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго дні й ночі, на все життя залишилися сліди.
До лиха не були вони готові: студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики, й військові, медсестри, санітари, лікарі.
Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат, німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад.
Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, й сили, і наслідки трагедії сумні.
На все життя хвороб невиліковних, захворюваність, рак і діабет, забруднені навколишні водойми, поля заражені, ліси – це не секрет.
Я вдячна людям тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували.
Ми перед ними всі заборгували.
Скажу сьогодні просто, без прикрас.